Всім привіт!
Привіт.
Вже повернулись з корейського магазину і зараз ми будемо куштувати те, що ми купили. А давай почнемо з твого напою.
Якщо видно, це...
Банановий bubble tea. Давай я ближче.
Якщо воно фокусується.
Воно не фокусується.
Ах!
Зараз я знаю, що робити. Я не знаю, що робити. Мультики та банановий bubble tea.
Як
Почекай, а тут є bubble? Типу шарики там плавають чи ні?
мені потрібна ця штучка.
Там є щось. Я відчуваю її.
Є, воно є.
Але потрібна трубочка більше.
Коротше, дуже прикольно.
У нас є ось такий прикольний булдак, рожевий, і він з куркою.
Так, це spicy chicken, тобто гостра курочка.
Так, сподіваюсь, воно сподобається. Мабуть, я з цим відео засніму, як я саме це готую. Тепер переходимо до найцікавішого. І це чіпси з сушами. Зараз виявиться, що це не суші. І він перекладач. Я не знаю, це Лейс чи ні. Здається, що так.
Листи для суші, для ролів оці.
Подивіться. Тут вони ось такі.
Так.
Ой, давай разом. Давай разом.
Так, давай я...
Хочу разом. Я гарна?
Так, дуже.
О, у мене такий великий.
Це смак листів для ролів та суші.
Мені не подобається. Тобі подобається?
Угу.
Я б не сказала, що це погано, просто я не люблю ось ці листи норі засохлі, я не люблю їх. А наступне у нас ось таке Prawn and Seafood Sauce.
Лобстер.
Виглядається як Ruffles, ви бачите.
Let's try.
Який там смак?
Лобстера? Ммм. Песенько, дуже таке. десять із десяти. Що скажеш?
Нічого.
Дуже гостре.
Воно не гостре. Може, трохи-трохи гостре.
Далі у нас іде.
КітКат! Мачо, я дуже щаслива, що він погодився її взяти. Ось, я думаю, ви бачите.
Побачите? Куштуємо.
Окей, я розділю на двоє. Мені подобається десять з десяти. Я її відчуваю трохи, але зазвичай КітКат він дуже смачний.
Я поставлю вісім з десяти.
Люблю з чорним. За матчу я не можу придати матчу. І давайте далі, ви будете у шоці. Дивіться, це що таке? Я таке ні в кого не бачила. Ну, мабуть, я і не дивилась, аби побачити це в когось, але подивіться.
Давайте.
Дякую. Дивіться, який пакуночок.
Це як полуниця.
Давай запах полуниці від його кітката.
Звідки тут запах чорного шоколаду?
Окей. Окей. Для тих, хто любить полуницю, це зайде, мені здається, сто відсотків. А ось для тих, хто любить більше шоколад, краще просто КітКат.
Полуничне на смак. Але це брауні, тут дуже багато такої концентрат шоколаду.
Відкуси. Дякую. Ось як воно від... виглядає всередині, як біла вафелька.
Ставлю це вісім з десяти. Це прикольно, але мені дуже багато шоколадного смаку.
За увагу! Всім па-па!
Всім па-па!